Про яку щойно згадували, в тому числі Мустафа Найєма і Вікторію Сюмар. Ми просимо їх до слова. Мустафа Найєм, Вікторія Сюмар.
Привіт всім! Ви відразу нас вибачайте, ми вперше з Мустафою на таких майданах. І останні три дні ми прожили там разом з вами абсолютно несподівано для нас. Власне, з чого все починалося? Ще чотири дні тому була суцільна зневіра. Ми були переконані, а журналісти завжди, завжди критичні, ви це знаєте, що Віктор Янукович може зробити все. Що він може розвернути країну від Європи до Москви за два дні. Але потім Мустафа написав свій пост. Ми прийшли на Майдан, і ми були не одні, нас було багато. Ми думали, що ми просто зробимо мітинг, скажемо свої слова і розійдемося. Але люди сказали ні, ми будемо там лишатися. Повірте, в Майдані не буває організаторів, тому що ми, українці, здатні організовуватися самі. І ми це зробили, правда? Ми тільки пустили хвилю, і ця хвиля перетворилася на море, яке сьогодні тут. Слава вам всім! Насправді далі дуже багато роботи. Ми хочемо тільки переказати привіт від тих людей, які були там три дні і які зараз тут разом. Ми хочемо подякувати політикам, бо ми справді були там разом з ним. Хоча ми не політики і наші завдання не політичні. Ми хочемо дуже простої речі. Ми хочемо, аби двадцять дев'ятого листопада президент Янукович підписав угоду про асоціацію з Європейським Союзом. І заради цього ми готові стояти тут до двадцять дев'ятого листопада. Я переконана, що ви теж, так? Я хочу завершити тільки одним гаслом свого рідного п'ятого каналу. Друзі, після того, що ми сьогодні побачили, а це для нас фантастичне видовище, ми можемо сказати, все тільки починається. І я передаю слово Мустафі.
Доброго дня! По-перше, я дуже вам дякую, що ви прийшли. По-друге, я хочу сказати, що я, звісно, власне, народився в Афганістані. Так сталося, що я приїхав спочатку і вчився в Москві. Мені зручніше говорити в побуті українською і російською мовою однаково. Зараз я звертаюся до вас як українець, як громадянин України. Насправді я дуже хвилююсь.
Якщо чесно, я думаю, що в країні немає більш цинічних і більш зневірених людей, ніж журналісти. Тому що ми бачимо і все погане, і все добре, і різну поведінку політиків. Але я сьогодні хочу сказати таку річ. В мене були великі сумніви, робити чи не робити, іти чи не йти. І я радий, що в мене в самого з'явилась мотивація прийти. Я ніколи не думав, що я стану на якійсь, на якійсь сцені і буду звертатися до людей. І я дуже радий, що тут є дуже багато людей, які, можливо, теж були розчаровані, але знайшли в собі сили і мотивацію прийти. Дякую вам за все. І останнє, що я хотів би сказати. Ті рішення, які сьогодні приймаються в країні владою, опозицією, ці рішення, які приймаються не для них, це для нашого покоління. Багато з них через десять, п'ятнадцять, двадцять років підуть. Ми залишимось. І нам або виправляти їх помилки, або жити тим життям, яке ми сьогодні створюємо. І як журналісти мене дуже багато часто питають, за кого голосувати на виборах в п'ятнадцятому році. Сьогодні я знаю, за кого голосувати. В країні є сила, яка має найбільшу підтримку. І на Заході, і на Сході. Це сила, яка за останні дев'ять років набрала найбільшу кількість прихильників. Це сила, яку поважають за кордоном і яка єдина в змозі зібрати людей тут. І тільки ця сила зможе перемогти в п'ятнадцятому році. Ця сила – це наш рух в Європейський Союз. Дякую вам, що прийшли, а залишайтеся тут.
Давайте вірити в себе, ми все зможемо.
Дякуємо, Мустафа, дякуємо, Вікторія.